Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте березня. І в мене сьогодні був такий коментар, таке запитання від підписника. Е, як оприділити, якщо нутрія вже має от-от привести нутрят? Як, ну, які є ознаки? Ну, е, за період своєї практики, що я займаюся нутріями, я замітив одну таку, так сказати, особенность, може. От коли нутрія вагітна, і коли це тільки-тільки так от десь середина сроку її вагітності, ну, ще не, не, не той час, коли вона має привести нутрят, вона от кругла і, ну, майже вся вона, е, як кажуть, е, як колобок, ото, як, так, як кажуть. А коли от-от має нутрія привести, у неї западають бока і живіт опускається ниже. Ну, то есть, як би це сказати правильно, от по прикладу цієї нутрячки, що вже привела, можна замітити, що в неї запали бока. Ну, то есть, хоча вона вже привела. І от тоді, коли нутрячка вагітна і вже має от-от з дня на день привести, в неї опускається живіт. Може, я зараз ошибаюсь, конечно, но, по крайней мере, я замітив таку от деталь, скільки я от держу нутрії, і замітив, що от якщо вже опускається живіт у нутрії, то вона вже має з дня на день привести. Хоча, ну, далеко не всі нутрії можна замітити те, що, ну, вони поросні. Бували такі случаї, що у мене нутрії були поросні, а я навіть не замітив їх. І бували такі случаї, що я відсадив їх віддільно, перед цим пощупавши два рази, що вона, ну, вроді би пуста, нічого не було. А потім, к сожалению, коли вже прийшло діло до м'яса, що її пустив на м'ясо, ну, було дуже-дуже пізно. На жаль, такі були случаї, але... Тож, коли от нутрія має от-от привести, ну, я говорю це зі своєї практики, я не буду говорити, як там у кого, бо у кого, у кожного, у кожної людини по-різному, ну, в практиці буває. Але за своїх нутрій я говорю, що от у самочки западають бока і живіт опускається нижче. Тому ця самочка з дня на день має привести нутрят. Отак от. Дуже дякую, що підписуєтесь на мій канал, що продивляєтесь всі мої відео. І у мене ще є один, так сказати, житель нашого двору. Новенький. Зараз вам я його покажу. Ось, кстати, я ще поки трава в нас тільки-тільки пішла зелена, ще поки я продовжую кормити їх е, кашею.
Тобто дерть, кукуруза, горох, це все перемелене, все вместе і жом. Як вже піде травичка, то оце все вже останеться, ну, до пізньої осені, вже коли нічого не буде. Тоді буду вже давати їм продовжувати. Але кожне утро я даю, независимості, навіть літом, зим... Ціл, ці- цілий рік даю варене зерно кож... ну, кожного ранку. Літом, зимою, весною, восени. О. Зараз покажу вам нового свого обитателя нашого двору. Друзі, знайомтесь, наш новий питомець. Звати його Рекс. Спросите, чого я держу його в руках, тому що собака не може позувати на камеру. І коли я його ставлю сюди, він у нас тут охранник, так сказати, служить охраною ось оцих ось пірнатих каченяток. Ось такі ось. І такі. Всі вони під красною лампою. От лампа. Вони тут всі вигріваються. А це наш отакий от. Отакий. Да? Рекс. Рекс. Ось у нас. Такий от в мініатюрі. <laughs> Кусака. Кусака собака. Друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, додавайтесь в фейсбуці. Друзі, ссылка на мою сторінку у фейсбуці буде в описанні під цим відео. Вона є в описанні під кожним із відео. Тому додавайтеся в друзі, пишіть коментарі. Я дуже вдячний, що лайкаєте мої всі відео, підписуйтесь на мій канал, вже в мене чотири тисячі підписників. Можливо, для когось це не дуже багато. Але я ціню кожного підписника. І те, що я викладаю відео, мабуть, для когось воно теж принесе якусь пользу. Все, всім мирного неба. Дякую за перегляди. Всіх, всім до нових зустрічей.